Відео, як працює Deye при навантаженні. Ось навантаження вже десь приблизно годину. Ну, більше двох кіловат. Немає мережі у нас, сонячні панелі вісім штук. По чотириста тридцять п'ять ват це, це у нас, ну, плюс-мінус три кіловати хай. Е, включена дуйка в сараї. Ну, просто так, а чом би і ні. І ось такий звук самого інвертора. Не знаю, якщо чутно, він ледь-ледь такий малесенький писк видає, більш нічого. Періодично, ну, навантаження збільшується там до трьох з половиною, чотирьох кіловат. А він собі працює тихенько, як і працював. Ось такий у нас Deye Tab. Мережі немає. Реле напруги не світиться, автомат включений, мережі немає. Якось так.